Мене звати Баранівський Сергій, я працюю в медичному центрі «АКТИВ-МЕД» за фахом лікар-невропатолог, займаюся мануальною медициною з 2010 року. За статистичними даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, хвороби хребта на сьогоднішній день носять характер епідемії, адже говорять про те, що кожна людина на планеті хоча б раз в житті відчуває гострий біль в спині. Це пояснюється тим, що сучасне суспільство веде або статичний сидячий спосіб життя, або важко фізично працюючи чи у вимушеному положенні. Але біль в спині можуть викликати і захворювання внутрішніх органів, так само, як і захворювання хребта можуть проявлятися у вигляді внутрішніх хвороб. Одним із сучасних методів лікування та відновлення втраченого здоров'я є методика остеопатія. Вона зародилася майже 130 років тому у Сполучених Штатах Америки і за останні десятиліття набула широкої популярності у європейських розвинених країнах. Остеопатія відноситься до методів мануальної медицини, тобто коли для діагностики та лікування застосовуються руки лікаря. Остеопатичний підхід дозволяє лікувати тіло в цілому, а не окремо суглоби чи хребет. При цьому використовуються м'які, нетравматичні та безпечні техніки, які дозволяють працювати навіть з вагітними жінками та новонародженими дітьми. Це і є основною перевагою остеопатії з-поміж інших мануальних методик. В остеопатії існують три основні напрямки для лікування пацієнтів: техніки для роботи з опорно-руховою системою, м'язами, кістками, тазом, хребтом, суглобами, техніки для роботи з патологією внутрішніх органів та їх взаємозв'язок із захворюваннями опорно-рухового апарату, техніки впливу на роботу центральної та периферичної нервової системи. Комбінуючи остеопатичні техніки з фізіотерапевтичними методами, масажем, лікувальною фізкультурою, бажаний ефект лікування досягається набагато швидше. У нашому центрі ми намагаємося комплексно підійти до проблем вирішення здоров'я і користуємося ще давнім постулатом, сформульованим Гіппократом: треба лікувати не хворобу, а пацієнта. Показами до звернення у дорослих є болі в хребті та грижі міжхребцевих дисків, артрози та болі в суглобах, наслідки травм, переломів, операцій, хронічний головний біль та мігрень, розлади сну, цукровий діабет, панічні атаки, порушення циклу у жінок, болючі менструації, біль в спині у вагітних, підготування до пологів та відновлення після них тощо. Для дітей, наслідки родових травм, важких пологів, дитячий церебральний параліч, епілепсія, головні болі, сколіози, кривошия, енурез, заїкання та багато інших проблем. Мене звати Баранівський Сергій, я лікар-невролог медичного центру «АКТИВ-МЕД». Бажаю вам міцного здоров'я!